Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer, і вибачте, що я зараз монтую через телефон, бо мені зараз лінь на компі монтувати. Я хочу це відео зробити бистренько для вас, да, щоб вас не сумувати, щоб ви не скучали. Сьогодні у нас буде теорія по Granny 2. І я вам розкажу, може, деякі деталі, які ви, може, не знали. Ну добре, а ми не тянемо кота за хвіст та поїхали. Перша теорія. Звідки у діда арсенал зброї? Першу теорію ви, може, і не знали. Але я думаю, ви задумувалися, чому у діда багато арсенала зброї. Я думаю, ви чули, що всі казали, а несправедливо, чому у діда багато арсенала зброї, у нього вертоліт, тачка, ой, да яхта даже, ой, да даже корабль. Але у мене є теорія, про яку ви, може, не знали, я тільки що її задумав. І ще до того, як дід був одержимим прокляттям, він, може, купив зброю, хотів купити зброю, якою він хотів захистити свою сім'ю. І хотів він, схоже, захистити сім'ю свою любою ціною. Але. Якщо б у нього не було б сім'ї, то йому би прийшлося поводитися зі зброєю акуратно, щоб його поліція не посадила в тюрму. Та ще діду би прийшлося підписувати контракт з продавцем на ліцензію зброї, щоб він мав ліцензію на саму зброю, щоб він міг керувати самою зброєю. Та ще ми знаємо, що дід ветеран війни, можна це зрозуміти по лодиці та по вертоліту, який у нього є на третьому поверсі на вулиці. Ну добре, з першою теорією ми покінчили, а тепер переходимо до другої теорії. Друга теорія. Granny 3 – це передісторія першої та другої частини. Ще я хотів вибачитися перед Ютубом, бо я, якщо що, засуджую ті дії, що брати зброю і вбивати людей. Ютуб, я це все засуджую, так що вибачаюсь, будь ласка, не бань мене. Добре, переходимо до другої теорії, що Granny 3 – це передісторія першої та другої частини. Якщо занирнути поглибше, то ми можемо деякі деталі зрозуміти. Ми, може, граємо за детектива, який шукає аномалії, і він знайшов прокляття бабки та діда. А ще іконка персонажа інша, як в першій та другій частині іконка персонажа виглядала як мій дядя Ігор, який зараз на війні в Україні, на жаль, який служить на ЗСУ. А ще ваза з другої частини та першої частини, дві вази перенеслися в третю частину. Возможно, дід та бабка раніше тут жили, а зараз вони віддільно в хатах живуть. Ну добре, з другої теорії ми теж покінчимо. Переходимо до третьої теорії. Третя теорія. Історії трилогії Granny та серії з ігор Slendrina ідуть в країні Японія.
І ви зараз у мене спитаєте: "Орест, та що ти мелиш?" Я зараз не мелю, а правду говорю. Якщо проглянути твіттер, де розробник говорив, девелопер сам підтвердив, що події ігор Slendrina та Granny ідуть в Японії. Ще чуть не забув сказати, що Slendrina з японської міфології. Перед тим, як розказувати теорію, я хочу вам розказати спочатку історію. Жила сім'я, де був дід, ветеран, бабуся, мама, Слендермен та Slendrina. Все поки що було добре, а поки мамаша не зійшла з глузду та отравила всю сімейку. У Слендріни був свій щоденник, де вона записувала, що вона відчувала. Вона писала, що мама отравила їх їжею, а батько вже помирав в кімнаті. І вона вже стала проклятою, і вся сім'я стала проклятою. Slendrina старалась повіситись, якщо що, я це засуджую. Але у неї не вийшло, і вони безсмертні назавжди. На що діда? Дід ветеран, і якщо в Granny 3 він попаде воздухом, це можна поняти, що він точно ветеран війни. І один раз дівчина Аліса, у неї зламалася машина, і вона пішла шукати деталі, але вона зустрічає Слендеріну, і у неї вдається знайти деталі та втікти звідси. А потім вона хоче дізнатися про Слендеріну та попадає в її підвал. У Аліси виходить знайти всі книжки, всі вісім книжок у всіх трьох підвала, крім третього, бо це лікарня. І Slendrina печатається якось в стіну.
І короче, в Slendrina за це
Я не знаю, як це об'яснити. 2 її Slendrina кидає в підвал. Треба Алісі збирати всі вісім книжок, потім втікти. І у неї вдається втікти, але Slendrina збирається грати не по правилам, а зразу замикає і дає з'їсти своїй дитині. І дав Слендріні Асалім, у неї народжується дитина від граф Орлака. Або вампіра, я маю в виду. Цю історію я далі не буду розказувати, так що послухайте у других ютуберів. Я думаю, ви чули про павучу версію Анжели. Вона зустрічалася в Slendrina The House та в Granny 1.8 у підвалі. Не у підвалі, а в каналізаціях, я мав в виду. І якщо подивитися на шрам на її голові, то це виглядає як зірка. Slendrina стала мстителів духів, тато у Слендермена або в такого чоловіка, а мама в міфологічного монстра. І І в Японії багато років тому було таке міфологічне монстри. Там жінка в паук, вона могла трансформуватися, вони жили в каналізаціях та їли людську плоть. Якщо що, я це все засуджую. І ще пост девелопера, де він сказав, що дії Slendrina та Granny йдуть в Японії. І ще він сказав в 2016 році, до того, як вийшла Granny. Ще дід, який стріляє з дробовика, є японським дробовиком, бо пулі з дробовика стріляють сіллю. Все, я думаю, ви поняли мене, а тепер, я думаю, ми покінчили з третьою теорією. Переходимо до четвертої теорії. Четверта теорія. Як бабка може бачити нас без зрачків? І добре, і як нас бабка може бачити без зрачків? Давайте вернемося до предісторії. Мамаша отравила свою сім'ю на обід, і всі стали монстрами. І, возможно, у них є ну, коротше, не суперспособність, а якісь сили. Наприклад, мама Slendrina може трансформуватися в паука, а Slendrina може телепортуватися, а бабка може нас без зрачків бачити все, навіть нас. І у неї появився хороший слух. А напомню, що вона стара, і після старості вона до сих пор стара, але у неї з'явилися сили. Ну добре, з цією теорією ми теж покінчили. А тепер переходимо до п'ятої, останньої теорії. П'ята теорія. Хто написав записку? Я думаю, ви знаєте, що в першому Granny є записка від якоїсь жертви. Я можу вам зараз її зачитати або просто пересказати. Ну давайте я вам перескажу її просто. Жертва їхала в машині, але чогось машина його заглохла. Він поки перевіряв двигуни, машина чогось заглохла. А потім якась бабця вдарила по голові, і вам логічно, що це сама бабка Granny. Пацан старається вибратись, але, на жаль, у нього не виходить. І він на останній день записує цю записку, яку ми зараз читаємо. І ще він казав, що в фруктах є якийсь предмет, і ми знаємо, що це арбуз. Не арбуз, а оцей watermelon чи що. Коротше, не помню. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментар або челендж до якоїсь гри. Я постараюсь на них відповісти. Що в мене свій телеграм-канал, де я говорю з підписниками, та тікток аккаунт, де я викладаю сторіси. У мене є ще свій другий канал, де я роблю реакції на україномовні відео або реакції The Dealer. Ну і коротше. І на цьому основному каналі я, на жаль, рідко роблю себе анімації, але часто летсплей по відеоіграм та уже один челендж зробив. Ну добре, а з вами я був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.